Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Все дав мені Отець, і ніхто не знає, хто Син, крім Отця, і хто Отець, крім Сина. І ще кому Син схоче відкрити. Оці слова закладений весь зміст воплочення, щоб об'явити людям Отця, будучи в людському тілі, сказати про того, хто створив небо і землю. Все дав мені Отець мій. Все. Чуєте? І ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син схоче відкрити. А до учнів каже дуже важні слова. Щасливі очі, які бачать, і те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів хотіли бачити то, що ви бачите, і не бачили, чути то, що ви чуєте, і не чули. І ви знаєте, сьогодні дуже багато ми маємо величезну спадщину святих отців, науки, пояснень Святого Письма, всього, цілі науки, догматика, апологетика, біблійна історія. Ми маємо величезний скарб спадщини, але кожній оті, скажімо, світила нашої церкви, що писали оці твори теологічні, вони би хотіли, вони би замінили все, що хочеш, на те, щоб побачити те, що бачили апостоли, своїми очима Ісуса Христа. І почути те, що чули апостоли. І кожен із нас собі думає, я також би хотів хоч на одній проповіді Ісуса Христа побути і послухати. І я нараз собі також так думав. Думаю, ну, всюди може ні. Ну, хоч на одній проповіді, на одній зустрічі, на одній події, яка була описана в Святому Письмі, я би хотів був поприсутствувати, і мені більше нічого не треба було. Але чи дало би мені ото моя присутність віру? Ні. Ви скажете, та як ні? Ні, тому що це я би вже мав знання. Бо я був і бачив.
Каже Христос, якби ви не бачили і не чули, гріха би сте не мали, а тепер не маєте оправдання за свій гріх, бо і бачили, і чули. Тому, маючи Святе Письмо, джерело нашої віри, яка є нам конечна до спасіння, нам є цього достатньо. І то, що я не розумію, я кажу: Господи, я Тобі довіряю, я вірю Тобі, Ісусе, я вірю Тобі. Бо я знаю, що моя віра спасе мене. Тому кожен із вас, хто не бачив і не чув Ісуса, не переживайте, ви маєте те, що нас спасає, ви маєте віру. І ми засвідчуємо на кожній службі Божій вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. І ми засвідчуємо свою віру, і цим свідченням спасаємося, і інших ведемо до спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. До Солунян першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість! Будьмо уважні.
Павло, Сильван і Тимотей Солунській церкві, що в Бозі Отці, Господі Ісусі Христі, благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, коли згадуємо вас у наших молитвах. Маємо в пам'яті без перестанку вашу діючу віру, труд вашої любові та терпеливість вашої надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим, знаючи, люблені Богом брати, про ваше вибрання, бо наша євангельська проповідь до вас була не тільки у слові, але й в силі, і в Дусі Святім та повнім переконанні. Ви знаєте, як ми поводилися між вами ради вас.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе дав мені Отець мій, ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, кому Син схоче відкрити. Потім, звернувшись до учнів, окремо промовив: щасливі очі, що бачать, що ви бачите, і кажу бо вам, що багато пророків і царів хотіли бачити те, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.